Дівчатка, всім привіт! Я, бачите, ще лежу в кроваті під одіялом. Така погода, що геть не хочеться вставати. Е, роботи, звісно, багато було, писала. Е, к- консультація в мене була. І, ну, так як я, як завжди, в мене ці дні просто йде <laughs> така велика консультація, і я е, просто трошки така, знаєте, ще й на завтра людина записалася, е, то м, також буду працювати. В ефір сьогодні не виходила, не вишивала, тому що те, що я не доробила раніше, зараз тепер я дороблюю. <laughs> Тепер я зараз дороблю. У мене тут ось е, лампочка, бачите, цей, моя горить. Такий світ. Тому що темно. Е, темно, дуже темно. Та й горить і такий світ, і такий світ. Ну, я не по цьому поводу. То таке, буду вставати зараз, е, ще кое-що зроблю, і тоді вже буду трошки собиратися. Бо писала багато писати, багато це все. Вже жовтень, а я ніяк не сосредоточуся, знаєте. Так, що я хочу? Значить, мої на вихідні їздили в Умань. Їздили в Умань на екскурсію, ну як на екскурсію, гуляли, відпочивання. Ну, Умань — це Черкащина, всі знають, Софіївський парк. Відпочивали і Рома, Леся, Поля, Свєта. Ну, естественно, я їх попросила, щоб вони мені кое-що зна- зняли, знаєте, м, природу, красоту, там, ну, це все таке. Вони мені, звісно, Света поснімала, от, скинула, естественно, це все мені е, дуже і дуже м, дякую. І тепер я зараз, щоб так довго не балакати з вами, знаєте, е, хочу вам, е, я таки зробила невеличкий опис про самий парк. Естественно, мені в цьому поміг мій друг, який, яким я працюю, дякую йому. От, він мені зробив такий невеличкий опис, і я вам хочу зараз показати цю красоту У- Уманського парку. Можливо, хтось не був, а можливо, були вже давно. Це е, зйомки уже теперішнього часу, дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, ну і така невеличка історична подорож м, в самий парк, виникнення, м, красоту, ну і так далі. Тому дивіться природою, слухайте приємну музику, наслаждайтесь і читайте е, таку дуже корисну, м, я б сказала, інформацію про самий е, Софіївський парк. Так що гарного вам перегляду. Ну, я не буду там багато там щось розказувати, а м, Ну, кое-що, кое-що я вам все-таки розповім історично, як виник, то, для чого, ну і так далі. Ну і коли будете диви-, слухати цю розповідь історичну, також насолоджуйтеся краєвидами, красотами Софіївського парку, нашого парку, українського на Черкащині. Так що гарного вам перегляду, вміщуйтеся поудобніше, заварюйте собі чайку, кофійку, чи що ви там любите пити, розслабляйтеся і насолоджуйтеся. Він, звісно, невеличкий буде, але дуже таким, тим паче таким буде дуже цікавим і корисним. Тому в мене така сьогодні невеличка подорож і я, і Софіївський парк. Тому дивіться, слухайте. Я на цьому буду з вами завершувати, прощатися, але не прощаюся по подорожі. Тому дивіться, всього гарного вам дня, вечора, що ви там, коли ви почали <laughs> дивитися. Дивлюся, причосочка в мене вже теж так <laughs> треба змінювати. Ну, наладим, <laughs> наладим, це все поправимое. Я просто лежу ще так під одіялком, трошки не хочеться вставати. От, працюю просто і оце так. Ну, ну, зато я вам цікаву інформацію розповім. Так що слухайте. Все. А в мене на сьогодні все. У самому серці України, в місті Умань, що на Черкащині, розташована справжня перлина світового садово-паркового мистецтва – Софіївський парк. Це місце, де історія поєднується з легендою, природа переплітається з міфологією, а кожна алея і кожен камінь зберігають у собі відбиток вічності. Парк був створений наприкінці вісімнадцятого століття польським магнатом Станіславом Потоцьким у подарунок своїй коханій дружині Софії. Це не просто сад, це історія кохання, яка викарбована у камені, воді та зелені. Кожна стежка, кожне озеро і грот тут мають символічне значення. Коли ви входите до парку, ніби потрапляєте у казковий світ. Перед вами відкриваються алеї, прикрашені розкішними деревами та квітами, які змінюють свій настрій залежно від пори року.
Навесні парк потопає у цвітінні магнолій і бузку. Влітку він сповнений співом птахів та ароматами троянд. Восени сяє золотими барвами, а взимку перетворюється на чарівний білий палац. У центрі Софіївки велике підземне озеро. Кажуть, воно символізує підземне царство бога Аїди. З нього виринає човен, що повільно пливе під склепіннями кам'яних гротів, даруючи відвідувачам незабутні відчуття подорожі між світом живих і світом тіней. Одна з найвідоміших окрас парку – фонтан Змія. Його струмінь піднімається на висоту понад двадцять метрів, що для свого часу було справжнім дивом інженерної майстерності. А ще тут можна побачити фонтан Левиця, амфітеатр, грот Венери, містки водоспади, скелі та безліч таємничих стежок. Особливу магію має алея Амурів. Прогулюючи нею, здається, що сама атмосфера наповнена енергією кохання. Недаремно Софіївський парк називається місцем сили. Сюди приїжджають закохані, мрійники, митці та всі, хто шукає гармонії. Парк створений у стилі античної міфології. Тут оживають легенди про Одіссея і Троянську війну, про богів і героїв. Кожен куточок нагадує про стародавні грецькі сюжети. Тому прогулянка Софіївкою – це ніби мандрівка сторінками епічних поем. Але найголовніше – атмосфера. Тут час сповільнюється, думки очищуються, а душа відпочиває. Кожен, хто хоч раз побував у Софіївському парку, залишає у своєму серці частинку цього чарівного місця і обов'язково повертається знову. Софіївський парк – це символ вічного кохання, краси і гармонії. Це місце, де природа і людина створили ідеальний союз. І сьогодні, так само, як і двісті років тому, він вражає своєю величчю і неповторністю.